Пам'яті тридцяти. На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів українців, славних, молодих, на Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій, по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квитне сонце, грає вітер, і Дніпро-ріка. На кого взявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.